Все? Доброго дня, шановні колеги. На пленарне засідання позачергової шістдесят другої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання з'явилося і зареєструвалось п'ятнадцять депутатів із двадцяти шести обраних. Сесія повноважна і оголошується відкритою. Слава Україні! Героям слава! Колеги, утворюємо лічильну комісію. Голова комісії Бура Юлія Анатоліївна, член комісії Петрусенко Сергій Григорович і Ольга Івановна Петрова. Голосуємо, колеги, за, за лічильну комісію. Хто за, проти, утримались. За шістнадцять. Рішення прийнято. Роздане питання порядку денного, пропозиції до порядку денного. Пленарне засідання позачергової сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання. У кого будуть якісь пропозиції та доповнення до порядку денного? Прошу, колеги, проголосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримався. За шістнадцять рішення прийнято.
Е, Переходимо до реалізації питань порядку денного. З першого питання про звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та, та його позиції «Нічого про, про Україну без України». Доповідає Бочаров Дмитро Сергійович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановний голова, шановні присутні. А, пропонується направити звернення до президента України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». А текст звернення коротко. Не маючи успіхів на полі бою, Росія вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення <coughs> наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву <coughs> України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину: сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистала як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти най... найлютішого ворога, маючи найважливу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мрійного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність <coughs> підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Проти нас працює досконально протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного Головнокомандуючого, якому народ довірив керівництво держави, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти всім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позицію «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємось, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава!
Добре, колеги, у кого будуть якісь зауваження, про пропозиції, питання? Нема. Колеги, прошу проголосувати за дане рішення. Хто за? Проти? Утримався? За шістнадцять. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Шановні колеги, всі питання порядку денного пленарного засідання позачергової шістдесят другої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання розглянуті. У кого будуть якісь зауваження, про пропозиції щодо ведення? Немає, так? На цьому позачергова шістдесят друга сесія Кролевецької міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Слава Україні! Героям слава! Колеги, щиро дякую.